Треба лягати на живіт, а, а сюди не тягне.
Лягав, болить, болить, тягне, лягав.
Отож під силою тяжіння.
У п'ятдесятиоднорічного канівчанина Василя сьогодні, каже, подія, яка має змінити його життя. Після повної ампутації на старті повномасштабної війни йому вперше роблять індивідуальні протези.
Ніде не звертався, це в інтернеті знайшов адресу, дотелефонував. Безкоштовно звертайтесь, будь ласка, приїжджайте.
На організаційні питання лікарям та пацієнту знадобилося два дні, каже Василь. На протезування наважився, зізнається, бо вже не сила жити на візку.
Сам проживаю, це все, все ж сам. І їсти зварити, і в хаті прибрати, і постіль застелити після себе. Тяжко це все на колясці, і в дворі бур'яни, і трава ж росте, треба повибирати, це все, ну, тобто злазиш і на сраці пішов, от, тягаєшся. Тобто важко, дуже важко.
Протезування проходить у кілька етапів, розповідає технік-протезист Василь Яковенко. Спершу медики роблять гіпсовий відбиток культі.
Гіпсовий сліпок на його коксу. Зараз ми його трошки підгонимо, ще раз надінемо.
Таку ж саму процедуру проводять і з іншою культею, каже фахівець. Опісля справа за виготовленням.
На один протез це мені понадобиться двадцять годин. Ну, на два сорок. Ну, це чистої роботи. Тобто є ще там, поки воно сохне, поки воно там ламінується.
Орієнтовно за три доби, залежно від складності протезу, пацієнт має приїхати на примірку, розповідає Василь Яковенко.
Пацієнт приїжджає на примірку, ми надіваємо на нього, ще воно все розкрите, без косметики, і він починає ходити. Ми дивимося, вище зробити, нижче, повернути, наліво, направо, там, подкосоустойчивость.
Втім, додає спеціаліст, такий протез не на все життя.
При парній ампутації пацієнт може міняти кожен рік, а при односторонній один раз на три роки. Все безкоштовно, на будь-якому етапі.
Від початку повномасштабної війни цех обслуговує і переселенців, каже лікар Григорій Гриценко. Тому роботи додалося, а пацієнти, зізнається, помолодшали.
Основна маса – це десь з тридцяти років і, і до сімдесяти і більше.
Протези черкаського виробництва якістю не поступаються зарубіжним, констатує лікар.
Протези, власне, ми виготовляємо по зарубіжних технологіях, зарубіжних, в основному це зарубіжні матеріали, комплектуючі, колінні механізми, стопи і так далі. Немає ніякого сенсу їхати кудись, як ти проживаєш тут.
Це підтверджує керівник протезного цеху Анатолій Тімон.
Людей навіть протезували за кордоном, але через певний час, враховуючи той факт, що вони не можуть поїхати туди, там, будемо сказати, на відрегулювання свого протезу, все інше, приходять до нас, і наші спеціалісти займаються такими протезами.
Напередодні, додає Анатолій Тімон, цех змінив власника. Втім, на роботу це не вплинуло, як і на умови протезування. Воно на всіх етапах безкоштовне, додає фахівець.
Навіть після зміни власника Е, Ми е, от працюємо і працювали. Будемо сказати, послуги ми даємо безкоштовні. Якщо людина має ці відповідні направлення, оформ- оформлення проходить у нас на підприємстві, ми тут потім виконуємо ці замовлення.
Сьогодні фахівці працюють для всієї України і виготовляють взуття та протези для людей, які живуть на лінії розмежування.
За рік десь ми виробляємо шість-сім мільйонів готової продукції. Це складне ортопедичне взуття, да, лікувальне, це протезування наших пацієнтів, це корсети, тутора, от, текстильні корсети. Те, те ми єдине підприємство на черкаському, як кажуть, ринку, да, яке займається виготовленням даної продукції.
Тим часом Василь вже чекає першої примірки. Каже, вже має цілий список справ не на візку, а на своїх двох.
Поїдемо десь на природу, потанцюємо. Мені пообіцяли, що я буду бігати, а не ходити.
Вікторія Хамаза, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.